Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала 102-й окремій бригаді Сил територіальної оборони 140 безпілотників «ПТАШКА-10». Техніку придбано за кошти обласного бюджету на суму понад 3 мільйони гривень.
Це все сьогодні передається для наших хлопців і їде на фронт, що є дуже велика потреба. Також вкотре хочу нагадати, бо зараз є прямий ефір і мене бачать всі жителі Прикарпаття, чують підприємці і бізнес. Запрошую 22 серпня долучатися до благодійного аукціону.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Королик переконаний, сьогодні все залежить від військових.
Наших ворогів. Сума грошей з обласного бюджету є доволі великою, тому дійсно, направду, кожна людина платником податків доєднується таким чином до нашої перемоги. Я вважаю, що дуже важливо, адже в кожній практично родині сьогодні є захисники, щоб кожен чим міг допомагав Збройним силам України. Адже малої допомоги немає. Разом докупи, коли українська держава об'єднана, вона обов'язково йде в правильному напрямку і шляху. І коли сьогодні нам розказують, як буде завтра, від того, як будуть відбуватися ті чи інші переговори, залежить наша доля, то, на мою думку, в першу чергу в тих переговорах, які би не були, є важливо, наскільки сильні, наскільки боєздатні українські військові.
Військовослужбовець додає, що політика адміністрації щодо підсилення армії є правильною і вкрай необхідною.
Політика, яка ведеться вами і реалізовується на часі в області, з початку повномасштабного вторгнення особливо, є свідченням того, що інших пріоритетів у вас, як у голови і у вашого колективу, ніж як всіляко сприяти і допомагати Збройним силам України, немає. Для цього, як показує практика, ви, окрім того, що використовуєте в пріоритеті винятково, значить, ті кошти платників податків з бюджету саме на реалізацію підтримку Збройних сил України, ви ще створюєте такі умови і способи віднаходити, що дає можливість нам зробити паралелі висновок про те, що дійсно область наша перебуває в єдності, завдяки, в першу чергу, вам.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».